Як розв'язати рівняння, яке містить степінь з раціональним показником? Розв'яжемо рівняння. Х в степені мінус 2 третіх дорівнює 0,4. Областю допустимих значень рівняння є всі числа, які задовольняють умову х більше нуля, тобто ОДЗ х більше нуля. Чому саме так? За властивістю а в мінус n це 1 поділене на а в n. Якщо ми замість степеня х в степені мінус 2 третіх запишемо, що це буде 1 поділене на х в степені 2 третіх, очевидно, що на 0 ділити не можна, тому х не може бути нулем. Значить, виключаємо значення, що х дорівнює 0, то х не дорівнює 0. З означення степеня з раціональним показником маємо, що на а маємо накласти умову більше рівне 0. Виходячи з цього, на х накладаємо умову, що х більше рівне 0. Для себе запам'ятовуємо, якщо маємо степінь з від'ємним показником, то х не може дорівнювати 0, оскільки маємо ділення на 0. Тому на х накладаємо умову більше 0. Для того, щоб розв'язати рівняння, один з способів – це піднесемо обидві частини рівняння до степеня мінус 3 других. При цьому будемо підносити обидві частини даного рівняння. Х в степені мінус 2 третіх підносимо до степеня мінус 3 других і в правій частині запишемо 0,4 в степені мінус 3 других. За властивістю степенів, степінь піднесений до степеня, основа залишається, показники перемножаємо. 2 і 2 при цьому ми скорочуємо, 3 і 3 скорочуємо, мінус на мінус плюс, залишається х в першій, тобто х. В правій частині нам потрібно обчислити 0,4 в степені мінус 3 других. Представимо 0,4 як 0,2 в квадраті і піднесено до степеня мінус 3 других. Підпишемо дві перших, при множенні степенів показники множиться, тому 2 і 2 скорочуємо і залишається 0,2 в мінус третій степені. 0,2 запишемо звичайним дробом 2 десятих, скорочуємо 1 п'ята і маємо 1 п'яту в мінус третій степені. За властивістю степенів, якщо ми дріб підносимо до від'ємного показника, записуємо обернений дріб 5 перших в третій степені, значить буде 125. 5 перших в третій степені 125. Число 125 є коренем, оскільки задовольняє умову х більше нуля. Розв'яжемо друге рівняння. Х мінус 2 в степені 5 других дорівнює 32. На х мінус 2 накладаємо умову більше рівне нуля, то областю допустимих значень даного рівняння є, що основа х-2 більше рівне нуля, тобто х більше рівне 2. Допускається значення 0, тому що 0 в степені 5 других це буде 0. Тому на основу накладають умову більше рівне 0 і маємо х більше рівне 2. Для того, щоб позбавитись степеня, піднесемо обидві частини рівняння до степеня 2 п'ятих.
Х мінус 2 в степені 5 других підносимо до степеня 2 п'ятих і підносимо до цього ж степеня праву частину 32 в степені 2 п'ятих. В лівій частині показники перемножаємо 5 других і 2 п'ятих, це добуток обернених дробів 1, що буде просто х мінус 2. В правій частині замість 32 запишемо, що це 2 в п'ятій степені і піднесено до 2 п'ятих. Пишемо 5 перших, 5 і 5 скорочуємо, залишається 2 в квадраті, 2 в квадраті це 4. Переносимо двійку, х дорівнює 6. 6 задовольняє умову х більше рівне 2, значить це і є корінь рівняння. Розглянемо третє рівняння. Степінь дорівнює мінус 1. Степінь дає невід'ємні значення і не може дорівнювати від'ємному числу, дане рівняння розв'язків немає. Ці ж рівняння можна було розв'язати другим способом, використовуючи означення степені з раціональним показником. Наприклад, ми могли б записати, що степінь з показником 5 других – це корінь квадратний з х мінус 2 в п'ятій і дорівнює 32. Спочатку ми могли піднести це рівняння до квадрату, потім позбавити степеня і виняти корінь п'ятого степеня. Це був би другий спосіб розв'язання.